Рівень боксу Карена вже відповідає рівню там чемпіонських боїв. Да? Він може виходити, як показав цей бій, він може виходити за бій за титул і достойно проводити там з боксерами з топ або там з проспектом цього дивізіону. І тут все залежить ще не тільки від нас, тут залежить, да, там, брати Сергія Дерев'янченка, в нього є промоутер, в нього є менеджер, в нього є кемп в Америці. Да? В нас цього, на жаль, немає. Немає промоутера, є менеджер. Ну, ми розуміємо, що це менеджер не Еді Хірн, який би міг Карену зробити 2-3 бії і там вивести його на якийсь супер класний бій. Ну, хоча рівень Карена, я вже теж давно казав, що рівень, і як його тренер, я не сумніваюся, що рівень його вже той, що він може боксувати за титул і достойно боксувати, і може виігрувати. Кажу, з Енісом, да, було важко, ну, всі ми знаємо, що в нас були там багато причин. Ну, це не причини, ну, класа може, можливо.
Це об'єктивна реальність.
Да, це об'єктивна реальність. Ми не шукаємо якихось там виправдовувань. Там. Да, Еніс – це супербоксери, ми класно провели бій, не виграли. Ну, є там ще топ-бійці, з якими ми готові боксувати. І я думаю, Карену дасть такий же класний бій і, можливо, ще й виграємо.